Зараз покажу і старт цього самоката, і максимальну швидкість. Дивіться, 45 максимальна швидкість. Хто не вірить, та просто через додаток.
Ми її збільшили через додаток, так.
Тут є додаток зручно на цьому скутері. Натискаємо 45 максималочка, 500 Вт, він з великими колесами, колеса накачуються, він дуже класно їде, приблизно відчуття нагадує, як на ровері. Погляньте, який кліренс, пролітаєш, пролітаєш. Дивіться, натискаю газ, не обов'язково навіть відштовхуватись ногою. От просто натискаю газ, та глянь, як починає розганятись гарно.
В додатку також можна налаштувати нульовий старт.
Він дуже гарно тулить. Великі колеса не страшно, там наїхати навіть на камінчики, якісь ще щось. Ля в гірочку, нормально виїжджає, хопа, гля, як класно. По бруківці взагалі дуже комфортно їхати. Ну і ціна такого самокату, давай подивимось, 21 тисяча гривень з гарантією рік часу. Можете замовити в нашому магазині Вело-Галерея, в магазині приїхати або в місто Яворів, Львівська область, або замовити Нова пошта, або пошта Delivery.
Нічого собі.
Без проблем відправляємо, навіть є оплата частиною від Приватбанку. Можете розбити на 3 місяці і замовити такі крутезні самокати, є ще й більше, і менше.